Всім привіт та доброго здоров'я! Сезон кабачків вже майже розпочався. Безперечно, смажити кабачки вміють всі. Показую, як готую цю страву я. Пропоную до кабачків дуже смачний чесниковий соус. Готуємо два невеликі кабачки, нарізаємо їх кружальцями близько одного сантиметра, трішки підсолюємо та залишаємо на півгодини. До борошна додаємо чорний мелений перець, сушений часник та ще додала приправу десять овочів. Ви ж можете додавати сухі приправи за смаком. Готуємо соус. Нарізаємо дрібно кріп, вливаємо в мисочку майонез, це може бути також сметана. Натираємо чесничок, у мене молоденький, тому беру його багатенько. Він не дуже пекучий. Додаю до майонезу кріп і гарненько перемішую. Все, готово. Зливаємо з кабачків рідину, яка виділилася, вона нам зовсім не потрібна. Обвалюємо в борошні кожен кабачок гарненько. Розігріваємо невелику кількість олії на сковороді та обсмажуємо кабачки на помірному вогні до золотавого кольору з обох сторін. Обов'язково викладаємо на паперовий рушничок, щоб не було зайвого жиру. Все, готово. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!